У цьому відео ми розглянемо таке поняття, як Token Sale, і дізнаємося, чим відрізняється I C O, I E O, I D O та I F O. Також ми розберемо, як у них взяти участь на прикладі деяких проєктів. Тож давайте розпочнемо. Первинний продаж токенів. Суть усіх токен-сейлів у тому, щоб дати можливість інвесторам купити токен проекту за фіксованою ціною до розміщення на централізованих біржах чи DEX. Участь у токен-сейлах пов'язана як із ризиками, так і з потенційно великою вигодою. Ключовим фактором проведення токен-сейлу є алокація. Алокація – це спеціальний термін, що означає розподіл обмежених ресурсів у разі токенів. Існує загальна алокація токен-сейлу, яка визначає, скільки токенів буде направлено на продаж. Також існує алокація покупця. Вона визначає, скільки токенів кожен учасник зможе придбати. Якщо загальна алокація, наприклад, тисячу токенів, то саме ця кількість буде розподілена між усіма учасниками. Також може бути мінімальна або максимальна алокація для кожного учасника. Наприклад, якщо мінімальна алокація п'ятдесят доларів, а максимальна п'ятсот доларів, то кожен учасник зможе на власний розсуд купити токен на будь-яку суму від п'ятдесяти доларів до п'ятисот доларів. Кожен проект самостійно визначає порядок проведення та умови участі продажів. Проекти також самостійно визначають алокацію, вона може бути фіксована для кожного користувача, так і індивідуальна в залежності від додаткових факторів. Якщо свій токен розміщує досить популярний та перспективний проект, то попит під час токен-сейлу значно перевищує пропозицію. Не кожен бажаючий може взяти участь, тому після листингу ціна монети найчастіше перевищує під час ціни токен-сейлу в кілька разів. Що таке I C O? I C O – це первинна пропозиція токена, також називається публічним продажем токена. Продаж відбувається на сайті самого проекту або на сторонній платформі, який розміщує I C O. У більшості випадків у проекті прості умови участі та також відсутня мін-макс алокація на людину. Однак проект далеко не відразу розміщує свої токени на біржі, також може бути присутній локап, тобто ваші токени будуть заблоковані для перекладу на якийсь час. Іноді проекти пропонують свої токени за нижчою вартістю, але з більшим локапом, що варто враховувати. Як, наприклад, можна розглянути проект CoinList, який пропонує різні I C O проекти. Наприклад, недавно було відкрито реєстрацію від проекту Mina. У кожного проекту можна переглянути детальнішу інформацію про I C O, кількість токенів, ціна продажу, ліміти, дата проведення, а також дата анлока токенів. У даному прикладі досить просто заздалегідь зареєструватися в I C O і підходити за умовами. З деяких країн заборонено брати участь. Продаж проходив у порядку випадкової онлайн-черги на день I C O. У цьому I C O брало участь більше кількох сотень тисяч людей, тоді як купити свої токени змогли лише кілька десятків тисяч учасників. Максимальна алокація для кожного користувача, який отримає можливість придбати токени, становила чотири тисячі із загального пулу до сімдесяти п'яти мільйонів токенів.
Що таке I E O? I E O – це первинна обмінна пропозиція, також називається первинним біржовою пропозицією. Продаж відбувається на сайті централізованої біржі, після чого проект також розміщує свої токени на цій же біржі. Для участі I E O вам потрібно мати токени біржі, наприклад, у Binance B N B. Ваша алокація в більшості випадків буде залежати від кількості бірж токенів на вашому рахунку. З плюсів можна відзначити, що проект буде повністю перевірений біржею, що додає довіру проекту. Проте для участі найчастіше необхідний великий банк токенів біржі, щоб отримати можливості купити бажану кількість токенів. Як, наприклад, можна навести біржу Binance з їхньою платформою Launchpad, на якому було запущено вже сорок чотири проекти. Для участі необхідно заблокувати B N B, а локація буде залежати від частки в загальному пулі B N B. Наприклад, розглянемо I E O проекту Tokocrypto. Для участі потрібно було отримати B N B. Ваша алокація в I C O склала би відсоток, що залежить від відсотка ваших B N B щодо загального пулу B N B усіх учасників. Обмеження за користувача було сорок дев'ять B N B. Всього було зібрано понад десять мільйонів B N B. Це означає, що максимальна можлива алокація була нуль цілих чотири тисячних процента загального пулу токенів. Відповідно, так як загальний пул I C O сімдесят п'ять мільйонів Tokocrypto, за умови, що ви маєте сорок дев'ять B N B, можна було отримати близько три тисячі п'ятсот двадцять Tokocrypto. Ціна токена в I C O становила десять центів. Ціна під час старту продажі на Binance становила понад двох доларів. Що таке I D O? I D O – це первинна децентралізована пропозиція. I D O аналогічно I E O, однак у даному випадку проект розміщує свої токени не на звичайній централізованій біржі, а на децентралізованій біржі. I D O відбувається на DEX біржах, аналогічно з I E O, вам знадобляться токени цієї біржі або на сторонніх проектах, які займаються I D O. Вони вивчають проекти та розміщують їх на своїй платформі для продажу. Після проведення I D O проект розміщує свої токени на DEX біржах, наприклад, проект Polkastarter. Проект дає можливість взяти участь в I D O будь-якому бажаючому, а також додатково для власників токенів Polkastarter, додатковий пул токенів. Для успішної участі в I D O на Polkastarter необхідно потрапити до whitelist. У кожного проекту свої умови участі. Для виконання кожного учасника заповнює форму. Після перевірки всіх заявок випадково формується whitelist, список адрес, які можуть взяти участь у I D O. Як приклад, можемо коротко навести проект Marshall, який проводив I D O на Polkastarter. Було продано один мільйон двісті тисяч токенів, по шістсот тисяч у двох пулах, у звичайному та для власників токенів Pulse. Учасники кожного пулу могли купити близько тисячі сімсот п'ятдесят токенів за ціною сімнадцять центів. Відразу після I D O токен можна було продати на Uniswap за ціною вісім доларів чотири цента. Що таке I F O? I F O – це первинна фермерська пропозиція. Дане поняття перший ввів DEX проект PancakeSwap. Воно є аналогічним з I D O, проте для участі в I F O замість токенів біржі вам знадобляться L P токени, тобто надавати ліквідність на цій біржі. Токени постачальника ліквідності Це токени, що автоматично генеруються DEX і видаються постачальнику ліквідності, як тільки вони вносяться активи в пул ліквідності. Ці токени є частиною комісії, одержуваної пулом ліквідності. У нещодавньому оновленні PancakeSwap запровадив два режими проведення I F O. Загальний пул I D O поділяється на тридцять відсотків та сімдесят відсотків. Ваша алокація залежить від кількості ваших L P токенів. У першому режимі Basic Sale є обмеження на отримання алокації, при її розподілі враховується сума не більше ста доларів. У другому режимі Unlimited Sale обмеження відсутнє. Розглянемо минуле I D O токена Berry. Воно відбувалося у старому форматі. На продаж було розміщено два мільйона токенів Berry, мета збору один мільйон доларів. Відповідно, ціна токена становила п'ятдесят центів. Однак всі учасники I F O мали L P токени на суму більше за мету в сто вісімдесят сім разів. Виходячи з цього, алокація кожного учасника становила в сто вісімдесят сім разів менше від суми ліквідності токенів. Наприклад, ви мали L P токену на тисячу доларів, тоді ви змогли би купити токени в Berry на суму близько п'яти доларів тридцять чотири цента. Ціна після проведення I D O становила близько п'яти доларів за одну монету Berry. Ну і тепер давайте ми підведемо підсумок уроку. Ми розібрали всі можливі варіації токен-сейлів на даний момент. Проте далеко не кожен проект зможе принести вам прибуток. До вивчення проекту завжди потрібно ставитися серйозно, завжди оцінювати ризики. Тим більше зараз розміщується дуже багато молодих проектів, які можуть не предоставляти будь-якої цінності. Радимо вам завжди його дотримуватися щодо будь-якого проекту. Більше корисної інформації про криптовалюту та спосіб заробітку на ній на нашому YouTube каналі. Тож на цьому відео буду завершитися. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатись на наш YouTube канал, тиснути на дзвіночок. Всім до нових відео.